Підвищений холестерин або гіперхолестеринемія є небезпечним, оскільки є одним із факторів розвитку атеросклерозу, а значить інфарктів, інсультів, серцевої недостатності, гіпертонії. Отже, адекватне розуміння, а також контроль ліпідів крові допомагають знизити серцево-судинні ризики. Високий рівень холестерину в крові може залишатися безсимптомним протягом багатьох років, але його наслідки можуть бути критичними. Тому знання механізмів розвитку гіперхолестеринемії, її діагностики та методів лікування є надзвичайно важливим. Отже, холестерин – це ліпід, який є необхідним для організму. Він входить до складу клітинних мембран, є попередником жовчних кислот, стероїдних гормонів і вітаміну Д. Однак надлишок холестерину в крові, особливо у вигляді ліпопротеїнів низької щільності Л П Н Щ, є основним фактором розвитку атеросклерозу. Причини підвищеного холестерину можуть бути первинними, тобто генетичними, або вторинними, набутими. Якщо з генетичними ми народжуємося, то не можемо особливо на них повпливати. А от на набуті можемо, тобто, модифікуючи свій спосіб життя, можна знизити або попередити підвищений холестерин. До підвищеного холестерину приводить неправильне харчування, надлишок насичених жирів і трансжирів, жирне м'ясо, фастфуд, випічка підвищує рівень Л П Н Щ. Дефіцит клітковини, овочів, фруктів, злаків порушує регуляцію холестерину. Високе споживання цукру і швидких вуглеводів, солодощі, газовані напої сприяє підвищенню рівня тригліцеридів. Вісцеральний жир, жир на животі, інсулінорезистентність, цукровий діабет, захворювання печінки та нирок, гіпотиреоз, дефіцит гормонів щитоподібної залози. Вплив ліків. Деякі медикаменти можуть викликати підвищення рівня холестерину, наприклад, глюкокортикоїди, оральні контрацептиви, діуретики, тіазиди, імуносупресори, циклоспорин, алкоголь і куріння.